Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Вкотре сумна новина порушила відносний спокій у громаді. На війні загинув Фесик Сергій Дмитрович двадцять першого липня, понеділок. Мешканці Надвірнянщини вкотре стали на коліна, щоб вшанувати жертовність захисника батьківщини. Боєць загинув одинадцятого липня під час евакуації поранених на Харківському напрямку. Про це стало відомо у коментарі Андрія Гунди Суспільному. Відео зустрічі кортежу далі. Додому востаннє повернувся воїн Фесик Сергій Дмитрович. У коментарі голови Пасічнянської громади Андрія Гунди Суспільному йдеться, що захисник тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження проживав на Херсонщині. Ще на початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну за сім'єю переїхав на Івано-Франківщину та оселився у селі Пасічна Надвірнянського району. Сергій Фесик служив водієм-електриком відділення командно-штабних машин роти зв'язку п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка, мав звання молодшого сержанта. Військовослужбовець загинув поблизу міста Вовчанськ на Харківщині через удар еф пі ві-дрона по евакуаційній групі. Сергій Фесик отримав поранення несумісні з життям, повідомляє Суспільне. В день переїзду траурного кортежу та в день похорону загиблого військового у Пасічнянській громаді тривають дні жалоби.
Вкотре вночі Росія атакувала Україну. Це наймасштабніша атака з часу повномасштабного вторгнення. Слова Руслана Марцінківа. Івано-Франківщина зазнала комбінованого удару. Були застосовані ракети та безпілотники. У трьох селах громади пошкодження інфраструктури. Всі живі, проте є постраждалі. На комісії та Б Н С було створено три комісії, які обстежують пошкоджене майно. Також три бригади, які займатимуться відновленням. У мешканців, чиє майно було пошкоджено, є можливість звернутися у ЦНАП до облдержадміністрації чи Департаменту соціальної підтримки ОДА з пакетом відповідних документів. Детальніше на офіційних сторінках міського голови Івано-Франківська Руслана Марцінківа та голови Івано-Франківської ОДА Світлани Онищук.
На жаль, Івано-Франківськ був підданий комбінованому удару з застосуванням різних і ракет, і шахедів. Маємо у трьох селах громад попереднє пошкодження цивільної інфраструктури. Також було завдано ударів по інфраструктурі. Попередньо уточнюються зараз масштаби. Попередньо знаємо, що в одни, одному з сіл нашої громади є постраждалі, але в легкому стані. На жаль, ударів було дуже-дуже багато. Дякуємо протиповітряній обороні, всім, хто долучений до оборони міста Івано-Франківська. Це була наймасштабніша, напевно, атака з часу повномасштабного вторгнення.
Ворог завдав масованого комбінованого удару по нашій області, застосовуючи різні типи озброєння, безпілотники та ракети. На жаль, маємо постраждалих. Четверо людей травмовано, серед них дитина. Усі медики надали допомогу на місці. Пошкоджено об'єкти інфраструктури, житлові будинки, господарські будівлі. Найбільше постраждали Івано-Франківська та Городенківська громади. Власники домогосподарств, які зазнали пошкоджень внаслідок обстрілу, мають можливість отримати грошову допомогу з обласного бюджету. Заявки слід подати в Департамент соціальної політики обласної державної адміністрації з пакетом відповідних документів. Уся детальна інформація розміщена на моїх офіційних сторінках та ресурсах О Д А. На місцях подій працюють оперативні групи, які уточнюють обсяги збитків. Водночас ведемо перемовини з міжнародними партнерами, які готові допомагати з наборами оперативного реагування для пошкоджених домогосподарств, а також надати грошову допомогу постраждалим.
На місцях працюють і бригади психологів. Окремо закликаю мешканців області, якщо ви виявили уламки ракет або безпілотників, не беріть їх до рук, адже вони можуть бути смертельно небезпечними. Негайно повідомте поліцію або службу Де Ес Ен Ес. Особлива подяка захисникам неба. Дякую кожному, хто стоїть на захисті України та людей, усім службам, які працюють над подоланням наслідків ворожого обстрілу. Разом ми сильніші, і лише об'єднані ми зможемо вистояти. Жорстокість ворога має ще більше нас згуртувати, тому закликаю усіх долучатися до дев'ятого благодійного аукціону, який відбудеться на підтримку десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» і сто другої бригади Сил територіальної оборони. Кожен лот – це не просто внесок, це врятоване життя, це підтримка тих, хто щодня стримує ворога і захищає наші домівки.
Вони пройшли війну, отримали поранення, втратили побратимів, але не втратили віру в себе. У Надвірні відбувся четвертий етап обласних спортивних ігор «Воля до життя». Більше сотні ветеранів і військовослужбовців змагались не за медалі, а за відчуття життя. Побратимство, підтримка і справжнє бажання жити. Головне, що залишилося після цих змагань. Подробиці далі.
Він залишив роботу за кордоном, щоб повернутися і воювати. Василь, боєць сорок шостої аеромобільної бригади, пройшов пекло Донеччини і був поранений під Мар'їнкою. Сьогодні він знову в строю, але цього разу у мирних змаганнях.
Ці змагання важливі, ну, спілкування з хлопцями, з побратимами. І так само спорт, він теж якби допомагає у відновленні, в реабілітації.
Четвертий етап обласних спортивних ігор «Воля до життя» у Надвірні зібрав понад сто учасників, ветеранів війни та військовослужбовців, які досі захищають Україну.
Коли ветеран виходить, власне, уже з реабілітаційних відділеннях, тобто все. Всі думають, що на цьому реабілітація не, не закінчилась. Це вкрай невірна, хибна думка, тому що реабілітація ветерана, особливо тих, хто має травми кінцівок, ампутації верхніх чи то нижніх, не має значення. Це вже реабілітація до кінця життя. І дуже важливо, щоб сам ветеран усвідомлював, що тільки через спорт долається біль, тільки через спорт загартовується характер, і тільки через спорт виробляється самодисципліна, удосконалюється наново своє тіло. Тобто нам особисто треба прийняти себе у новій формі.
Є ряд ветеранів, які, наприклад, ну, не хочуть виходити з дому, але найкраще, коли до нього прийде його побратим і скаже: дивись, це можна, це класно і це круто. І в нас вже є такі історії, коли вже організовано команди приїжджають з територіальних громад на участь в цих змаганнях. Сьогодні тут Місто Коломия, Коломийська територіальна громада представила більше як тридцять ветеранів своєї громади, і це радує, що вже організовується і об'єднуються в такі неформальні групи і представляють свою громаду тут, на цих змаганнях. Це просто точно не про змагання, не про медалі, а про їхню соціальну і психологічну адаптацію. Хоча кожен ветеран, як кожен поважаючий себе чоловік, хоче, хоче найвищого. Так? І вони, бачачи їхні очі, як вони горять, як вони борються за медалі, воно мотивує для створення чогось нового.
Володимир з Івано-Франківська став на захист країни у перший день повномасштабної війни. Пройшов службу у Едельвейсі, потім у третій штурмовій. Поранення на Луганщині, лікування та реабілітація. І на змаганнях блискучий результат у стрільбі з лука.
Змагання – це така також реабілітація, е, соціалізація в наше суспільство і, е, знаєте, девіз нашої організації – спорт не тільки покращує фізичне здоров'я, а й ментальне, тому потрібно брати участь в таких заходах.
До змагань долучився і голова Надвірнянської районної військової адміністрації Петро Хмельовський, який особисто випробував себе у стрільбі з лука.
Важливо те, що хлопці, незважаючи на те, якому вони фізичному стані, розуміють, що е, сьогоднішні наші змагання «Воля до життя» – це воля до перемоги. Ми розуміємо, що такими заходами ми об'єднуємо тих хлопців, які приїхали, повернулися і продовжують думати, як допомогти перемогти цього супостата. І я думаю, що е, реабілітація – це спорт в тому числі. В тому числі. Є дуже багато видів, для, які, за допомогою яких можна реабілітувати людину, але от такі от азартні спортивні ігри, які сьогодні є, вони свідчать про те, що хлопці не здаються, тримають стрій.
Через дощ скасували сплави на каяках, але сім інших видів спорту провели. Побратимство, підтримка і справжнє бажання жити – головне, що залишається після цих змагань.
Сьогодні не про спорт, сьогодні про підтримку Збройним силам України, сьогодні про підтримку ветеранів московсько-української війни. Я хочу від усієї Надвірнянщини, від громади подякувати хлопцям за те, що вони зробили для кожного з нас. І в сьогоднішній день хочу побажати їм сили волі, звитяги, мужності, хоробрості для того, щоб і надалі вони приймали участь в змаганнях і безпосередньо за нашої підтримки, за підтримки всіх і їхніх побратимів для того, щоб вони спільно разом з нами дочекали найбільшого свята, свята перемоги.
Наступну зустріч планують провести вже восени. Місто Бурштин готується прийняти п'ятий етап обласних ігор «Воля до життя». Іванна Осташук, Іван Сім'янів, телерадіокомпанія «Надвірна».
двадцятого липня у селі Парище Надвірнянської громади відзначили День села. Заходи розпочалися зі служби Божої. Далі події, які поєднували духовність, спорт, творчість та благодійність. У сільському будинку культури відбувся благодійний концерт, а на місцевому стадіоні провели турнір з міні-футболу пам'яті Василя Рудака. Упродовж дня діяли атракціони для дітей та благодійний ярмарок, вторговані кошти з якого спрямують на добрі справи.
З віддаленого села Надвірнянської громади повернулись і наші працівники.
Село Парище Надвірнянської громади відзначило чотириста четверту річницю з дня заснування. Урочистості розпочались зі служби Божої, духовного старту дня, який об'єднав мешканців навколо традицій, спорту, творчості та добрих справ.
Насамперед була служба Божа, де молилися за наших односельчан, за наших шістьох полеглих хлопців і за тих, хто пропали сімох. І взагалі молилися за всіх. Потім було в нас віче біля Алеї Слави. Люди дуже привітні, дуже дружні, село виживає, як, як кожне село виживає, хто як може.
На місцевому стадіоні відбувся турнір з міні-футболу пам'яті Василя Рудака, знаного тренера та викладача фізичного виховання, який усе життя присвятив спорту та вихованню молоді. Його пам'ятають як людину з великим серцем, наставника, що надихав і вчив не лише перемагати, а й бути гідними людьми.
Василь Михайлович Рудак футбол дуже любив. Він був дуже багато років інструктором по спорту в селі Парище. Відповідно, при його керівництві, коли він був інструктором по спорту у Парищах, він, команда Парища грала на обласних змаганнях, брала участь, брала у першості області і займала також не, не, не досить високі місця. Мається на увазі, що не тільки в районних змаганнях, виступала в обласних змаганнях. Дуже було багато провідних, і так само Василь Михайлович виховав досить велику плеяду спортсменів, футболістів. Крім того, що він працював інструктором по спорту, дуже багато років, біля десять-п'ятнадцять років. Я ще був маленьким, ще з ним їздив по команд, по, по різних населених пунктах.
У турнірі взяли участь чотири команди. Перше місце виборола команда Надвірнянської міської ради, друге – гравці з Лісного Хлібичина, третє – команда з Отинії. Господарі з села Парище цього разу фінішували четвертими, але вкотре показали справжній командний дух.
Сьогодні чотириста чотири роки від першої письмової згадки про славне село Парище. Сьогодні турнір пам'яті відомого футболіста Василя Рудака. Але сьогодні не тільки про змагання, про футбольний турнір. Сьогодні про героїв, воїнів світла, жителів села Парище. Сьогодні це день, коли ми дякуємо військовослужбовцям Збройних сил України, які дають можливість нам прокидатися зранку, бачити ранній світанок і займатися любимим видом спорту, який є футбол. Тому пам'ятаємо історію кожного села нашої громади. Тому бажаємо, щоб сьогодні всі перемогли, Бо хто одягнув футбольну форму, він уже переміг. Бажаємо селу процвітання, бажаю, щоб кожен воїн села Парище нашої громади повернувся до рідної домівки.
Окремі гравці отримали відзнаки в номінаціях «Найстарший гравець», «Кращий воротар», «Кращий бомбардир» та «Кращий гравець турніру».
Діти – це було все, це е, змагання – це було все. Він мав підхід до батьків, мав підхід до діт-, до дітей. Казав, от, я, яка улюблена фраза, е, як похвалити, то е, ти в мене ляля, все буде ляля, все буде ляля, ти, ви не переживайте, ти, ви, ви молодці. Головне, ну, людина дуже була вимоглива, але просто колосальна підтримка.
Святкову атмосферу продовжив благодійний концерт у сільському будинку культури. На сцені місцеві таланти, патріотичні пісні, теплі виступи юних артистів і щирі емоції згуртували громаду навколо спільної мети – допомоги Збройним силам України. Упродовж дня діяли дитячі атракціони та благодійний ярмарок. Усі зібрані кошти будуть передані на потреби наших захисників. Це свято не лише про історію, а й про майбутнє. У селі Парище пам'ятають своїх наставників, пам'ятають своїх героїв, підтримують Збройні сили та вкотре доводять: єдність громади – це сила, а благодійність – шлях до спільної перемоги.
Спортивні здобутки та рівень школи дзюдо та самбо, що на базі профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», не перестає вражати. Процес становлення особистості та згодом переможців відбувається саме там. У деталях про цілий комплекс дій та досягнень у наступному матеріалі.
Нещодавно спортсменів Надвірнянщини було нагороджено подяками. Вони поповнили колекцію спортивних здобутків людей, які щодня кидають собі виклик. Михайло Свідрак – майстер спорту міжнародного класу з дзюдо та самбо. Щоб мати такий титул та бути неодноразовим призером, потрібен не один рік наполегливої праці. Михайло почав займатися спортом з семи років.
Приємно тут займатися, тому що є великий колектив, велика база в цьому залі, тому всі тебе, ну, більш багато тебе хто підтримує, допомагає тобі готуватися на різні змагання. Також ми допомагаємо, коли хтось інший е, готується. Є також в цьому залі, е, в цьому спорткомплексі ігровий зал, який можна, е, і там ігрові види спорту, там баскетбол, волейбол, футбол. Цим для дзю-, для дзюдоїста, самбіста це теж дуже важливо, е, розвивати свою координацію у ігрових видах спорту. Є тренажерний зал, який можна е, покращити свою фізичні, свої фізичні дані. В цьому є всі умови для того, щоб тут е, займатися і добиватися високих результатів.
Галина Ковальська, заслужена майстриня спорту України з самбо та дзюдо, вперше потрапила у зал спортивної школи у далекому дві тисячі шістнадцятому. За сім років свого спортивного життя у Надвірній точно зрозуміла, що їй до вподоби.
Мені сподобалось, як тут відбувається робота, наскільки тренери включені в роботу, наскільки вони зацікавлені дітьми і видом спорту. Сподобалась матеріальна база, яка тут є, і всебічна підтримка, яка, ну, є звідусіль в цьому залі. І тому я вирішила сюди переїхати, і вже сім років я виступаю за Івано-Франківську область, за Надвірнянську школу представляю. Звичайно, коли, коли всі хочуть перевершити один одного, коли є здорова конкуренція, воно дуже надихає і дуже стимулює до тренувань.
Про традиції у спорті та команду розповів віце-президент Івано-Франківської обласної федерації з дзюдо та самбо Ігор Песклинець. На його думку, все залежить тільки від дітей. Адже якраз юні вихованці оточені чемпіонами та професіоналами.
Чемпіонами стають діти, які виросли з простих сімей, і все залежить тільки від них, все залежить від того, як вони будуть тренуватися. Коли дитина приходить в секцію, тренується поряд із чемпіоном Європи, чемпіоном світу, вона здобуває віру в себе, вона розуміє, що все залежить тільки від неї, наскільки вона буде віддаватися спорту, наскільки вона дисципліновано буде тренуватися, все буде залежати від неї. А все для того, щоб вона здобула чемпіоном, тут все зроблять. Ми все зробимо, тут і тренерський склад, тут і підтримка є, тут і підтримка міської ради, і інших органів влади є. Ми це все забезпечимо. Головне, це дитині сформується характер, дитина повірить в свої сили. І навіть якщо дитина не стане олімпійським чемпіоном чи чемпіоном світу, вона е, навчиться ставити мету і здобувати результат.
Андрій Микитин, як виконавчий директор обласної федерації дзюдо, розповів про організацію заходів. Все це задля перемог. Подякував Зе Ес У, управлінню спорту області, громади та, зокрема, президенту обласної федерації Сергію Бегіну. Звернув увагу на ставлення до дітей у школі.
Робота йде, дітки в нас тренуються, тому, тому ми, ми працюємо, і, і коли в дітей є вогонь в очах, ми, воно якби надихає на, на те, щоб з ними працювати більше, бо діти в нас щирі. От в нас маленьке містечко, в нас кожна дитина – це особистість. Якщо порівнюючи з великим містом, там величезний наплив, там, там, ну, скажімо так, дитину вкидають в котел, і дитина, а якщо не одна, то інша покаже результат. А ми не мо-, не маємо такої привілеї, ми з кожним працюємо, кожен старається, щоб кожна дитинка, вона в нас підійшла до, до свого етапу, до, до, до свого результату. І, ну, в першу чергу ми повинні дітей виховувати особистостями, а вже потім спортсменами і з великої букви.
Ведуча, знаменита та єдина. Так охарактеризував школу заслужений тренер України Євгеній Боднарук.
Наша школа є ведучою не тільки в самбо, але і в дзюдо. Знаменита школа, знамениті наші вихованці. Єдина школа, в якої є дворазовий призер Олімпійських ігор Роман Гонтюк. Єдина школа, з якої на сьогоднішній день підтримує самбо, де ми даємо і на європейському рівні, і на світовому рівні наші спортсмени показують дуже хороший результат. Роками вже, наприклад, у ваговій категорії до п'ятдесяти восьми кілограмів багато років підряд, вже більше десяти років не було нагород на чемпіонаті світу. Наш Андрій Лайщук виборов медаль на чемпіонаті світу. Михайло Свідрак у категорії сімдесят дев'ять кілограмів здобув срібло на чемпіонаті світу. Тому наших спортсменів знають, цінять, поважають і одночасно поважають нашу школу.
У секції дзюдо тренується понад сто спортсменів, хоча було і більше, та війна внесла свої корективи.
Те, що наші дітки, безумовно, дуже талановиті, карпатські діти, те, що вони, скажімо, мають наснагу перемагати, мають наснагу багато тренуватися, піднімаються дуже швидко ранком, вже половина сьомої, вже всі на заняттях, вже працюють. Звичайно, воно дає свій результат. І я думаю, генетично українці – це така нація, яка сильна нація, і вона непереможна нація, і тому наші діти цьому ще раз підтвердження.
Робота школи продовжується і незабаром нові випробування, а з ними і перемоги. Наприклад, для Анастасії Сикіш найближчі змагання на цьому тижні – це Всесвітня універсіада у Німеччині, де має прийняти участь п'ятдесят країн. А для Михайла Свідрика наступним викликом є Гранд-слем, що пройде у Монголії.
В кінці серпня в нас Кубок України з боротьби самбо. Це буде відбірковий чемпіонат, відбірковий Кубок України до чемпіонату світу, який пройде в Індонезії, дуже далеко. І, але ми плануємо туди поїхати і дійсно достойно представити е, Надвірну, Україну.
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом із нами. Бережіть себе, почуємося.